Друзі, всім привіт! Вас вітає Easy Auto. Нове надходження чергове. Це в нас Accord, 17 рік, 2.4 бензин, автомат, передній привід. В чорному кольорі, оригінальні 16 диски на літній гумі. Візуально, ну, має таке невелике пошкодження по задньому бамперу, також по передньому. Там є декілька подряпинок на порозі. В цілому критичного такого супер нічого немає, але сліди експлуатації присутні. Салон текстиль, мультикермо, датчик світла, повний електропакет. У нас 101 тисяча миль пробіг, десь в районі там 160 плюс-мінус. Мультимедіа з камерою, клімат-контроль на дві зони, мультимедіа. Клімат працює, а в цілому технічно по машині зауважень мінімум. Задній ряд. Технічно зауважень мінімум, візуально, ну, трошки треба чимось позайматися, але в цілому гарний акордик є, кого цікавить, приїхали, глянули, трошки поторгувалися і купили. Всіх чекаємо, Easy Auto, Новокостянтинівська 8.